Епізоди.
Про те, як в ЗСУ відбувається природній відбір неприродними способами, в тому числі шляхом знищення безумної, переляканої біомаси терористичною болотяною мерзотою. З цим, так званим, військовим командуванням родом з совєтського застілля все зрозуміло. Але з людьми, які готові загинути в стаді, аби їх не називали недисциплінованими або не піддавали покаранням, чи не накладали стягнення. Все настільки складно, що іноді здається, що більшість з них, ідучи в ЗСУ, забули вдома мізки, або їх не мали і до того, як пішли в ЗСУ. Якщо над полігоном 20 хвилин висить ординський дрон, то можна навіть не шукати мольфара. Скоро прилетить від московських терористів. Бо ви ж їм самі розповідали, що вони чомусь можуть стріляти по нашим військовим об'єктам. А через те, що і ППО в нас, як і все інше в армії, повне ЖОПО, то загинути так само легко, як підкоритися дебільному наказу залишатися на місці. Не вірите собі, нам не вірите. Пошукайте повітряну зйомку їхніх воєнкурв. З цього летючого лайна, може, знайдете там себе, якщо вас не вбили. Мамі відправите. Між іншим, те летюче лайно, яке вас знімало, відпрацювало ваше вбивство і полетіло наводити московську летючу цеглу на інших, таких саме, як ви, блазнів.